Позивач Махінько Галина Вікторівна вимагає від агенції з працевлаштування за кордоном виплатити чотири тисячі дев'ятсот гривень за невиконання умов контракту. Відповідач, директор агентства Наумова Вікторія Вікторівна, заявляє, що кінцевий термін виконання умов не визначений.
Е, Моя дочка півтора року працює за границею. Але де вона насправді, ніхто не знає. Я її виховала в строгості. Вона в мене дуже відповідальна. Дитина моя після закінчення школи працювала то в одному місті, то в іншому, але в нас, в нашому містечку знайти високооплачувану роботу просто неможливо. А для того, щоб поступити до інституту, потрібні і зв'язки, і гроші. А коли цього немає, що в нашій країні ж достукатись ні до чого ж неможливо.
Ну, я про країну так не казав, але ж це дуже похвально, що ваша донька працювала з е, молодих років. Так а що ж ви зробили? Як ви звернулися до цього агентства?
Ми сіли з нею якось так по, по, ввечері поспілкувалися і вирішили ж якось заробити ці гроші, жити ж якось треба, щоб і навчатися.
Розумію.
І... То ми по... вона зі своїми подругами поспілкувалася, і деякі її дівчатка влаштувались навіть непогано на сезонні роботи. Ми перебрали декілька агентств до Греції.
А куди саме влаштувались?
До Греції.
За кордоном, да?
Так, за кордон, до Греції збирати плоди. Ну, це ненадовго, це на півроку.
Зрозуміло.
І я так собі подумала, що якщо я з нею піду, я подивлюсь на агенцію, подивлюсь, чи вона серйозна, чи там документи оформляються. Підписали договір, який, кстати, я ось маю на руках.
І є, а ну-ка, будь ласка, дайте суду це.
Угу.
Але давайте ближче до справи.
Так, що вона там попрацює тільки півроку. Я дала свій дозвіл, ми підписали документи, і що її відвезуть, супроводять.
І вона поїхала.
Так, і вона поїхала. Ми навіть за це заплатили гроші, і гроші немаленькі. Перші півроку вона телефонувала кожного тижня, розказувала.
А гроші заплатили це, коли підписували оцей договір з агентством.
Коли ми підписували договір, так, з агентством ми заплатили, так, чотири тисячі дев'ятсот гривень.
І зразу взяли гроші з вас. Всю суму зразу.
Всю суму зразу ми заплатили.
Так, і як далі роз...
Вона розказувала, що їй там працюється тяжко, що вона навіть по десять годин працює. Мене навело на думку, що тут щось так нечисто, коли через півроку вона мені сказала, понов... мені запропонували поновити контракт, і вона дала згоду, не питаючи навіть мене. І потім вона лишила ще на півроку.
Коли вона сказала, що вона залишиться там, ви погодились з цим?
Погодилася, погодилася.
Погодились. Так, ну а що ж тоді вас турбує зараз?
А півтора року і вже місяць, от півтора року пройшло, півтора. А ми, я її відправляла тільки, відпускала тільки на півроку, а вже пройшло півтора. І зараз мені ніхто не, від, не каже і не несе відповідальність за її повернення, ніхто не каже, де вона навіть. Мені адреси не дають, мені дали тільки телефон.
Розкажіть, будь ласка, як в суду це відбувалося?
Чому ви взяли гроші ще до того, як заключили контракт?
Ніяких грошей до заключення контракту ми, звичайно, на себе не брали згідно з юридичної точки зору. Після підписання контракту ми, звичайно, цю суму, так, да, ми його підписали з другою стороною і, звичайно, вони повністю оплатили нам суму згідно договору.
Оцього договіру ви маєте на увазі? Зрозуміло.
Наше агентство дійсно несе відповідальність за повернення тих людей, яких ми працевлаштували. Але тут є маленьке зауваження. Лише в тому випадку, якщо вони самі цього хочуть. Так, донька позивачки до нас не зверталася з таким проханням, але вона і не доїхала до роботодавця та попередила нас по телефону, що знайшла більш вигідні умови роботи. Ми не стали.
Не зрозумів, це що з самого початку попередила?
Да, спочатку вона попередила нас про те, що ми її як агентство влаштовуємо.
Ви контролюєте працевлаштування людей, дійсно?
Так, звичайно, звичайно.
І що вам сказали, вона що, не працевлаштувалася за контрактом?
Але вона працевлаштувалася, але знайшла більш вигідні умови. Вона нас про це попередила, що ніяких претензій вона до нас не має. На той час вже їй виповнилося вісімнадцять років, вона вже мала самостійно вирішуватися.
А ви маєте інформацію, де вона зараз знаходиться?
Вона сповістила нас про це відразу, але просила не казати нічого мати, щоб вона не хвилювалася. Дівчина, звичайно, повернеться, але трохи згодом.
Ну, відповідачка, зрозумійте, ви те, жінка, ви повинні розуміти е, почуття матері. Ви зараз можете сказати суду, це вже не порушення вимог конфіденційності, де знаходиться дитина?
Я можу сказати лише в тому випадку, якщо сама Світлана дасть на це згоду. Вона просила нас зберігати допоки що все це в таємниці. Ми, звичайно, можемо організувати її приїзд, але в тому випадку, знову я повторюся, якщо вона сама цього захоче. А все інше – це вже не наша справа.
Як це не ваша справа? Вибачте, я дитину виховала. Я в неї вклала кошти. Я, я її... Для чого це я виховувала? Щоб це такого вам віддати за чотири тисячі дев'ятсот, а що вона вже десь в рабстві? Я до міліції буду звертатися.
Відповідачка, будь ласка, у позивача є сенс.
Верніть мені гроші мої чотири тисячі дев'ятсот. Я буду, я буду через міліцію, за ці
Ви можете зараз в її словах
По-перше,
кошти я буду сама шукати свою дитину.
надати суду якісь докази того.
Це як це можна? Як це можна так допустити?
Позивачка, заспокойтеся.
Та не можу я заспокоїтись, як ж заспокоїтись, вона ж в мене одненька.
Заспокойтеся, будь ласка. Відповідачка, ви можете надати суду докази того, що з відповідачкою все гаразд.
давайте не будемо з вами драматизувати цю, цю ситуацію. Якщо вже я прийшла до суду, то я можу представити свідка, в якого є докази, що все з цією дівчиною гаразд.
Пристав, запросіть, будь ласка.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Свідок теж мені.
Доброго дня, ваша честь. Мене, е, мене звати Микола Петрович Яремченко.
Назвіть себе, юначе. Розкажіть, що вам відомо по цій справі. Ви знаєте, де знаходиться дочка позивачки?
Е, Я дійсно е, маю інформацію, де зараз знаходиться, знаходиться Світлана. Е, Вона зараз у Львові. Вона переїхала туди зі своїм хлопцем.
Ви відповідаєте за свої слова?
Е, вон... Та, звичайно, в мене є її мобільний телефон, я був в неї десь днів.
Але ж вона з її слів знаходиться за кордоном, і слів відповідачки за кордоном.
Просто е, вона е, дуже втомилася від опіки своєї матері. Е, Мати в неї дуже сувора, е, на деякі дрібниці реагує досить неадекватно. І е, в неї вже був е, давно такий задум е, пожити е, самостійно. І тому вони поїхали з хлопцем
І коли вона повернулася за кордону?
десь місяці три тому.
А чому вона мати не повідомила?
Вона дуже боїться реакції е, матері своєї.
У вас є докази того, що вона дійсно в безпеці, що ви її друг, а не представник якоїсь кримінальної структури, який прийшов сюди запевнити судно?
Е,
Ну, чим ви можете підтвердити це?
м,
Ви маєте з нею зв'язок, а то я зараз он пристава, і ви разом з ним зараз підете звідси.
Та, звичайно. Е, Звичайно, в ми, в мене є з нею зв'язок і з її хлопцем. В мене є е, її мобільний телефон, можемо зараз зателефонувати навіть, якщо є в тому потреба.
Позивачка, розмова з донькою вас заспокоїть?
Я хочу знати щось конкретне про свою доньку. А ні, то я буду звертатися до міліції і буду шукати її.
Набирайте мені.
Алло, Світлана, е, доброго дня, це е, Микола. Е, З тобою хоче поговорити твоя мама.
Дайте слухалку матері.
Будь ласка.
Спитайте, чи все в неї гаразд?
Скажи, будь ласка, що це таке? Ти вже місяць мені не телефонуєш, де ти знаходишся? Чому я зателефонувала за кордон, мені там відповіли, що ти туди зовсім не доїхала? Я, я, я в шоковому стані, як це так? Де ти? Негайно повертайся додому. Не потрібно мені нічого. Ні твоїх заробітків, нічого мені від тебе не потрібно. Вертайся негайно додому.
Позивачка, з нею все гаразд?
Да, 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 да.
Давайте, не затягуйте час суду, будь ласка.
Ніби, ніби...
Ви впевнилися?
Але ж вона мовчить, вона ж мені не каже, що вона хоче, хоче повернутися додому.
Віддайте слухалку, будь ласка.
Ну, я ще з вами розберуся. Що ви і хто ви?
Так а з яких причин вона повернулася? Вона вам сказала?
Я хочу жити самостійно, вона каже.
Їй вісімнадцять років є.
Але ж вона моя дитина. Я ж її виховувала для чогось.
Ну, мабуть, це результати виховання і є. Збирається ваша знайома повертатися додому чи ні?
М, Я думаю, що згодом вона повернеться, але поки що вона поживе сама. Тобто спробує це самостійне життя.
Позивачка, ви настаюєте на тому, що позов розглядав суд, чи відзиваєте його?
Верніть мені мої гроші, ті, які я вклала в агентство, що дочка ж працювала. За що?
Зрозуміло. Але ж воно все ж таки влаштувало і...
Я заплатила таку суму. чотири тисячі дев'ятсот гривень я заплатила.
Але ж агентство все ж таки влаштувало, і на протязі, як каже свідок і агентство, і ви самі підтверджуєте, і ваша донька тільки декілька місяців, як повернулася, вона виконувала, тобто ті трудові обов'язки, які відповідач, скажімо так, для неї влаштував.
Ми свої зобов'язання виконали повністю.
Я так, по-перше, Я бачу лише договір, шановна відповідачка, про надання вами послуг з пошуку роботи, а не договір на працевлаштування дівчини. Це дві великі різниці, як в Одесі кажуть. Друге, все ж таки дівчина повернулася не з вашою допомогою, що входило в суму договору, а самостійно, як я розумію.
Вона
Тому суд розгляне це питання, врахує ваше зауваження і прийме рішення згідно до закону. Суд іде до нарадчої кімнати. Рішення суду. Відповідно до вимог Цивільного кодексу України, зобов'язання повинні виконуватись належним чином. Тобто, якщо агентство прийняло гроші за працевлаштування дівчини, воно повинно було її працевлаштувати. Дійсно, порушення в діяльності позивачка агентства по працевлаштуванню є, але не ті, на які ви посилаєтесь. Відповідно до закону України про ліцензування певних видів господарської діяльності та, та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з посередництва працевлаштування за кордоном і безпосередньо відповідно до вимог спеціального розділу спеціальних вимог пункт сім один п'ять, посередник у працевлаштуванні не має права отримати від свого клієнта будь-яку плату за свою послугу до моменту підписання не посередницького, а трудового договору між клієнтом і іноземним працедавцем. Тобто гроші, отримані відповідачем в момент, коли ще не було підписано договор з працедавцем, отримані ними безпідставно. Агентством не надано суду доказів того, що трудовий контракт з його клієнтою було укладено. Проте, відповідно до статті шістнадцятої Цивільного кодексу, з заявою до суду особа може звернутися лише щодо захисту своїх прав. Договір було підписано вашою донькою позивачка, за вашою, правда, згодою, а не безпосередньо вами особисто. Виходячи з наведеного, суд враховує те, що майнові інтереси особисто ваші не було порушено і тому приймає рішення в відмовленні, в задоволенні ваших вимог. Разом з тим, суд вважає за необхідне роз'яснити вам, що відповідно того, що порушення в діяльності відповідачки є, до відповідачів з аналогічним позовом може звернутися ваша донька. Тобто та особа, яка підписувала безпосередньо контракт, якщо побажає. Вона вже самостійна, їй вісімнадцять років, і ви не маєте права перебирати на себе те, що вона має робити сама. Рішення прийнято.
Донечко, Світланко, користуючись нагодою, я до тебе звертаюся. Повертайся, будь ласка, додому. І ми з тобою спокійно, в сімейній обстановці сядемо і вирішимо усі наші проблеми, які накопичилися, поки я тебе не бачила півтора року. Можливо, я дещо упустила раніше у твоєму вихованні.
у нашої позивачки не було сенсу з самого початку звинувачувати нас у будь-чому.